Як фея, і лагідна, і мила, радісно усміхається нам. Як же щиро ви всіх нас любили, як же завжди хвалили батькам.
Наше сонечко, вчителько мила, ми проміннячко ніжне твоє, ти нам крила любові зростила, і в серцях наших завжди ти є.
Вчителько рідна, вчителько мила, ти для усіх нас, мов сонце ясне, навчила читати, навчила писати, вдячні до віку тобі ми за це.
В дорогу далеку підем мандрувати, пізнаєм немало життя сторінок, а ти для нас, учнів, як друга мати, у пам'яті нашій твій кожний урок.
Шановні Лариса Іванівна та Валентина Іванівна, ми безкінечно вам вдячні за те, що були з нами з перших днів шкільних.
За те, що навчили читати і писати, а ще за те, що відкрили двері у світ знань. Добра вам, здоров'я на довгі роки!